Мої вітання. І одразу до гарних новин. Завдяки нашим спільним зусиллям за останню добу придбали три ноути. Загальна сума 132 тисячі гривень. Квитанція на екрані. Далі. Велика подяка, велика шана, низький уклін нашим людям, нашій спільноті, яка допомагає невпинно нашим захисникам не тільки донатами, а ще й посилками. Вчора був кліч стосовно одноразового посуду. Досі актуальне це оголошення. Нашим хлопцям дуже сильно потрібен одноразовий посуд. Для того, щоб дізнатися, куди відправляти, пишіть на номер адміністратора в будь-який месенджер. Номер телефону ви бачите на екрані. Також знадобиться цей номер телефону для тих, хто захоче допомогти у наступному питанні. Це вже інша бригада. Оголошення звучить так. Ми їм допомагали, ми знаємо, хто це, і в першому, і в другому випадку, то свої люди. Так, дуже потрібні каністри під пальне, 30 штук по 20-30 літрів. Будемо дуже вам вдячні. Це ми їм дуже вдячні. Каністри, в кого є лишнє, непотрібне, якщо ви можете відправити, якщо ви можете поділитися, будь ласка, зробіть це. Знову ж таки, на номер адміністратора всі подробиці не пишіть, не дзвоніть, верніше, тільки пишіть в будь-який месенджер. Далі ми шукаємо переможців. Як отой Чебурашка шукає друзів, так ми вже другий день шукаємо переможців. Деяких знайшли, деяких не знайшли. <coughs> Надалі ми з вами будемо робити іншим чином. Для того, щоб я не бігала по всім банкам і не вимагала в них донаторів дані, бо вони навіть, якщо є і час, і сума, навіть в деяких випадках вони не діляться такою інформацією. Щоб такого не було, у коментарях будете вказувати номери телефонів. Якщо не будете цього робити, тоді будете присилати скріни на номер адміністратора з квитанцією призового виграшного донату або просто донату, там вже з вами будемо домовлятися, як це правильно робити. Так що ми шукаємо. Деяких вже знайшли. Думаю, що скоро будуть у нас фотки задоволених переможців разом з призами. Так, ну, оголошення є, допомагаємо хлопцям. Великодня у нас неділя скоро буде, Великдень, так що готуємо посилки, для кого потрібно адреса, куди відправляти, як порадувати наших бійців, підтримати їх, то пишіть знову ж таки на номер адміністратора. А тепер попрацюємо.
Величезна колона з 36 танків та 12 БМП вчора намагалися штурмувати позиції ЗСУ біля Тоненького на Авдіївському напрямку. Такого не було за весь час війни. Сесія почала новий контрнаступ. Чого чекати? Це питання. Так, Авдіївський напрямок. Зі сторони рашистів, що там буде? Авдіївський напрямок. Це не Оркостан почав наступ. Це ми почали готуватися до перемир'я у лапках, в сотий раз повторюю це. І, ну, не те, щоб з легкістю, але відступати і віддавати території. Чи це буде кінець, чи це буде остаточно? Ні, а вже ж ні. Це така історія, вона вся зараз малюється, вимальовується під договір мирний. Донат 300 гривень, молодці. Дякуємо, не пропадемо. А там далі будемо дивитися, наскільки його вистачить того договору мирного і коли вже наші хлопці дадуть всім звіздюлей. Далі. Чи правда, що Росія накопичила ракети «Калібр», щоб завдати масований удар по Україні найближчими днями? Так, правда, з води, біля води. Перше число, 100 гривень донат, дякую. Перше число, друге число, вже буде небезпека. Тобто початок такий буде травня гарячий. Ворог днями атакував Канівську та Дністровську ГЕС. Країна-терорист хоче повторення екологічної катастрофи на Херсонщині? Так, а чо б ні? А що вони ще можуть хотіти? Чи можливі в Оркостані нові теракти найближчим часом? Чи можливі? Чи будуть? Чи будуть в Оркостані, на Сасії нові теракти? Рятувальні операції там будуть, міграції там будуть.
Якісь масові прям натовпи в лікарнях везуть людей, і їх не можна врятувати, цих людей, яких туди везуть. Запитують, це що? Це екологічна катастрофа? Що це таке буде? Ні, це геноцид там, на Оркостані. Це рукотворна історія. Це типа таке тренування. Вони на кішках тренуються. Ну, вони ж не мають за людей, своїх людей. Так що чекаємо, що там буде. Щось буде таке прям страшне. Рік карми, нагадую, за що боролися, на те й напоролися. Донат 200 гривень, молодці. Скоро у нас новий розіграш. Всі подробиці згодом будуть. Росія майже повністю вивела в Крим весь флот. Чи буде спроба ЗСУ оточити Крим цього року? А що спроба? Наші мужні бійці оголосять нам дві гарні новини про знищення двох об'єктів. І це стосується Криму. І це недовго чекати. Заступник аграрного міністра Польщі зривав переговори з Україною. Це правда, що поляками керують з Кремля? А поляками маніпулюють з Кремля, погрожують з Кремля. І, як ми бачимо, роблять це успішно поки що. Незважаючи на санкції, Росія подвоїла імпорт вибухових речовин, у тому числі завдяки компаніям, що базуються в США. Америка допомагає в озброєнні кацапам.
Навіть на рівні державному. Відповідь так, навіть на рівні державному. Я не впевнена, що це прям така схема, про яку всі знають, всі підтримують. Ні, не так. Але допомога є. Дякую.